Як прибрати заплутаність в бажаннях і почати дійсно усвідомлювати, розуміти, що ти хочеш насправді. Для цього потрібно прибрати внутрішній конфлікт, глибинний конфлікт з проекцією на стосунки душевні, духовні з мамою. На тонкому плані між вами є певна конфронтація. Все те, що між вами і мамою знаходиться на рівні душі, це саме те, що блокує енергію бажання, ось цю енергію сексуальну. І відповідно для того, щоб прибрати, необхідно прямо зараз сісти, очі закрити і уявити маму перед собою. Уявити в першу чергу як душу. Уявили? Далі усвідомте, що у мами там в душі є нереалізований потенціал її материнської любові, енергії, а ви як душа її обрали. Прямо зараз приберіть своє я, приберіть свої принципи, все, що по факту було між вами, і впустіть цю дорогоцінну енергію в себе, в свою душу, а мамі віддайте вдячність. Відчувайте, що відбувається, як реагує ваше тіло. Уявіть, як чистий потік світла сходить на вас від абсолюту, від Творця, і через родничок, проходячи крізь вас, іде через цей канал до мами і очищає повністю між вами взаємозв'язок. Обміняйтеся, відчуйте вдячність, відчуйте тіло, пишіть в коментарях, як себе почуваєте.